Веселий кораблик вітрила напнув і легко, мов зяблик, на волю майнув. Спустився на хвилі. Ну, вітре, давай, промчу зо дві милі, а ти підганяй. Та вітер хлопчисько чомусь ловить гав, і берег знов близько. Ну, що б ти сказав? В кораблика вдача сумирна, та бач, така от невдача, хоч парусом плач. Таки не судилось летіти між хвиль, життя зупинилось. Усе повний штиль. Та раптом негода, нестримна така, і збурила води велика рука. Кораблик хитає і тягне на дно, і сил вже немає. Таке от кіно. На щастя, крізь морок промінчик сяйнув. Та ж він годин сорок газетою був, і поки в хлопчини корабликом став, добірку новини на пам'ять всю знав. Про шторм і цунамі, про хвилі до хмар. А ще хлопчик мамі читав свій буквар. Про те, як сміливі морські кораблі крізь бурі і зливи ідуть до землі. Тож він так безславно свій шанс не проспить і чайкою плавно над морем злетить. Зібрався на силі, два пружних стрибки і виплив на хвилі угору таки. Маленька калюжа, та в ній цілий світ. Ходімо, но, друже, в далекий похід. Сьогодні ти вправний моряк-капітан. Веди наш кораблик струмком в океан.